Привіт! Мене звати Юлія і я майстер кундаліні рейкі. Сьогодні хочу вам розповісти, що таке коло рейкі. І так, коло рейкі – це м'який енергетичний простір, де ти просто дозволяєш собі бути. Без слів, без зусиль, без очікувань. Я проводжу груповий сеанс кундаліні рейкі на спільний намір. А ти просто сидиш або лежиш і приймаєш енергію. А в цей час в тебе відбуваються зміни. Очищується тіло й енергетика, заспокоюється розум, відновлюється внутрішній баланс. Рейкі працює з глибокими шарами навіть тоді, коли ми нічого не робимо. Хочеш спробувати? Напиши «Хочу на коло» в коментарях або особисті повідомлення, і я запрошую тебе до світла.